Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Калінінград колись був регіоном відкритих кордонів і вигідної співпраці із західними сусідами. Він розташований між Польщею та Литвою, відрізаний від основної території Російської Федерації, але роками виживав завдяки тісним зв'язкам з Європою. Це місце, можливо, не процвітало, але функціонувало. Сьогодні ж цей колишній міст до Європи перетворюється на ізольований занепалий анклав. Соціально і економічно Калінінград стрімко деградує. Те, що колись було балансом, стало пороховою бочкою. За словами блогера, відомого як Russian Duke, ситуація в регіоні загрожує обернутися проти Володимира Путіна. Інформації з анклаву виходить мало, але та, що просочується, малює похмуру картину. Протягом десятиліть життя в Калінінграді разюче відрізнялося від життя в більшості регіонів Російської Федерації. Це була найбільш європейська частина країни. Люди вільно перетинали кордони, працювали з іноземними партнерами, навчалися, подорожували. Іноземні мови, європейські друзі та європейські товари були нормою. Калінінград жив у своєрідній бульбашці, віддаленій від жорсткої централізованої реальності Москви. До вторгнення в Україну Калінінград вважався найбільш європейським регіоном Російської Федерації. У дві тисячі двадцятому році дослідники навіть писали, що регіон стає настільки ж європейським, наскільки й російським. Місцева ідентичність дедалі частіше відходила від кремлівських наративів. Це відчуження не було випадковим. Як і в інших пострадянських просторах, тут відбувалася своєрідна дерусифікація. Різниця лише в тому, що Калінінград залишався частиною Російської Федерації. Культурні зміни прискорилися напередодні війни проти України. Люди відкрито захоплювалися західною, зокрема німецькою, інтелектуальною спадщиною, пов'язаною з університетом Альбертіна. Ці зміни проникали в політику, архітектуру, міське планування та місцеве управління. Контроль Москви слабшав. Деякий час здавалося, що Кремль дозволяє Калінінграду його європейські відхилення, обмежуючись символічним тиском. Аналітичні центри навіть припускали, що регіон може одного дня стати частиною Європейського Союзу після виходу російських військ. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році обговорювалося можливе виведення військ з анклаву. Тоді ж наголошувалося, що юридичні підстави контролю Російської Федерації над регіоном є слабкими. Ці аргументи можуть стати важливими в майбутньому, якщо Калінінград заговорить про незалежність. Але головне інше. До війни Путіна Калінінград був європейсько орієнтованим регіоном, що суперечив цінностям кремлівської вертикалі влади. Навіть у періоди відносного миру між Російською Федерацією та Заходом він залишався винятком. Потім почалося повномасштабне вторгнення в Україну, і все змінилося. Уяви, що за одну ніч твій регіон стає залежним від доброзичливості країн, яким твій уряд погрожує. Санкції накотилися хвилею. Польща та Литва, головні партнери Калінінграда, миттєво відреагували. Транзит обмежили, кордони посилили, а життя людей змінилося назавжди через війну, що відбувається за сотні кілометрів.
Друже, український Ютуб маленький і контент російською переважає над українським. Давай це змінимо. Додивись відео до кінця, підпишись, постав вподобайку і не забудь написати свій коментар. Слава Україні! Калінінград перетворився з європейського анклаву на задушений санкціями регіон. Дефіцити стали нормою. Кремль почав ставитися до нього з підозрою. Економічний удар був нищівним. Регіон залежав від торгівлі з Європейським Союзом у постачанні їжі та товарів. Ця торгівля обвалилася. Поставки з материкової частини Російської Федерації також стали нестабільними. Вугілля, нафта та промислові матеріали раніше надходили залізницею через Литву, але ці маршрути були перекриті. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року литовські залізниці заблокували транспортування нафтопродуктів компанії «Лукойл» до Калінінграда. Це стало наслідком санкцій Сполучених Штатів Америки проти «Лукойлу» та «Роснафти». Раніше щороку перевозилися сотні тисяч тонн пального. У дві тисячі двадцять четвертому році це було понад триста сімдесят одну тисячу тонн, у дві тисячі двадцять п'ятому році майже двісті тисяч тонн. Потім постачання припинилися. Санкції вдарили по Калінінграду сильніше, ніж по будь-якому іншому регіону Російської Федерації. Відрізаність означає, що Москва мусить докладати більше зусиль для постачання, але Путін щоразу обирає армію, а не людей анклаву. Дефіцити почалися ще на початку війни. Будівельні компанії залишилися без цементу, бізнеси місяцями не працювали. До дві тисячі двадцять четвертого року економіка регіону вже тріщала під тиском санкцій. Річні втрати сягали десятків мільйонів доларів, що для регіону з валовим продуктом трохи понад шість мільярдів доларів було катастрофою. Чиновники в паніці пропонували туристичні проекти вартістю кілька мільярдів доларів, хоча туристи залишалися лише на кілька днів і витрачали мізерні суми. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року стало очевидно, що Калінінград входить у дві тисячі двадцять шостий рік із бюджетним дефіцитом. Доходи були меншими за витрати. Навіть символічні інвестиції з Москви не могли врятувати ситуацію. Вартість транзиту зросла. Паливо, будматеріали та критично важливі товари стали дефіцитними. Морські перевезення перевантажили інфраструктуру. Малий бізнес опинився на межі виживання. Калінінград став пішаком у війні Путіна. Регіон ніколи не був створений для ізоляції. Його зв'язки з Європою були життєво необхідними. Місцеві мешканці колись називали поляків і литовців друзями. Прикордонна співпраця була буденністю. Війна все це знищила. Кремлівська пропаганда так і не змогла переконати людей ненавидіти Європу.
Невдоволення зростало. Ще до вторгнення існували настрої автономії. Молодь дедалі більше дистанціювалася від російської ідентичності. У лютому дві тисячі двадцять третього року онлайн-референдум показав значну підтримку ідеї незалежності, навіть попри ризики. Навіть ті, хто не вимагав відокремлення, ставили питання, чому мирне життя з Європою було принесене в жертву далекій війні. Путін відповів репресіями, а не реформами. Переслідування опозиції посилилися, і Калінінград опинився серед найбільш уражених регіонів. Ця стратегія не спрацює. Багаторічна зневага дала регіону європейську ідентичність. Тепер силовий тиск лише відштовхує його ще далі. Люди в Калінінграді ніколи не боялися НАТО. Вони боялися бути знову проігнорованими Кремлем. І на тлі загального занепаду Російської Федерації контроль Путіна слабшає. Путін зробив настільки безумний крок, що міг зламати Російську Федерацію назавжди. Про це ти дізнаєшся в нашому наступному відео. Дякую за перегляд. Не забудь підписатись і написати свою думку в коментарях. До наступних відео.